Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталя Томашук і я репетитор з досвіду. Сьогодні ми розглянемо тему з математики 6 класу. Тема НСД та НСК. Отже, якщо ти шестикласник, то обов'язково підпишись на цей канал і поділись цим відео зі своїми однокласниками, адже їм також може бути цікаво та корисно. У нас завдання. Знайдіть НСД чисел А і Б та НСК чисел А і Б. Що ж таке НСД та НСК? НСД – це найбільший спільний дільник даних чисел. У нас є числа 36 і 48. НСК – це найменше спільне кратне. Адже що таке кратні дільники, ви, мабуть, вже знаєте. В будь-якому випадку, аби знайти НСД або НСК, нам потрібно розкласти ці числа на прості множники, що зараз ми і зробимо. Візьмемо число 36 і розкладемо на прості множники. Найменше число, на яке ділиться 36, це 2. Якщо ми 36 поділимо на 2, в результаті будемо мати 18. 18 знову ділиться на 2 і отримаємо 9. 9 ділиться на 3, в результаті маємо 3. 3 поділити на 3 можна, і в результаті будемо мати 1. Ось ми розклали на прості множники число 36. Зараз розкладемо на прості множники число 48. Маємо 48 ділиться на 2. Будемо мати 24. 24 також ділиться на 2, маємо 12. 12 ділиться на 2, маємо 6. 6 знову ділиться на 2, маємо 3. 3 ділиться лише на 3. І маємо 1. Отже, ми розклали на прості множники. Зараз знайдемо спільні дільники цих чисел. Значить, які у нас спільні дільники є? Двійка і ще одна двійка. Далі ще одна двійка і ще одна двійка. Більше спільних двійок немає. Тепер дивимося спільні трійки. У нас одна спільна трійка є і ось ще одна спільна трійка. В результаті, що у нас є спільні? Які у нас спільні дільники? 2, 2 і 3. Якщо ми їх перемножимо, то ми отримаємо найбільший спільний дільник даних чисел. Тобто 2 помножити на 2 буде 4, 4 перемножити на 3 будемо мати 12. Отже, відповідь для нашого завдання 12. Перше завдання ми виконали. Далі нам потрібно виконати друге завдання. Щоб знайти НСК Ось ми вже маємо спільний дільник, так, 12. То нам потрібно перемножити ці 12 на ці числа, які в нас залишилися, які ми ще не використовували. Тобто на 3, на 2 і на 2. 3, тут маємо 4, так? 3 на 4 – 12. Отже, нам залишилося 12 помножити на 12. 12 помножити на 12. Ви можете виконувати це в стовпчик або усно, або хто як вміє. Я вже знаю, це буде 144. Це буде у нас 144. Отже, введемо нашу відповідь. Відповідь нашого завдання 144. Enter. І ось ми знайшли НСД та НСК наших чисел 36 та 48. Я думаю, що все було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, <laughs> передивіться це відео ще раз. Ми повинні розкласти числа на прості множники, знайти спільні множники, взяти їх з одного стовпчика, і це буде наше НСД. Тобто найбільший спільний дільник. Якщо ми найбільший спільний дільник перемножимо на ці числа, які ми не вводили перший раз, да, ці, що у нас залишилися, то ми знайдемо найменше спільне кратне. Тож дякую всім за увагу і до побачення. Пока-пока!